Отже, сьогоднішній наш захід присвячений Дню пам'яті видів, знищених людиною. На жаль, за останні чотириста років вже знищено було шістдесят три види ссавців та сто двадцять знаходяться на межі вимирання. Також знищено було дев'яносто чотири види птахів і сто вісімдесят сім доведено до того, що вони, їм загрожує це вимирання. На жаль, до них відносяться і також досить такі відомі види, і якраз зараз ми про них і поговоримо. На першому слайді можна бачити сумчастого вовка або сумчастого тигра, ще його називають тилацин, тасманійський вовк. Це сумчаста тварина, зовні схожа на, на собаку, але з такими тигровими смугами. Тасманійські вовки давно привернули увагу біологів, оскільки вони являють собою яскравий приклад того, як різні види можуть мати в ході еволюції, можуть отримувати схожі ознаки. Наприклад, тилацини, вони досить схожі на собак чи вовків, але насправді є далекими родичами цих тварин. Згідно з даними палеонтологів, близько трьох тисяч років тому вони жили в Австралії і Новій Гвінеї, але потім середовище проживання обмежилось островом Тасманія і до півдня австралійського материка. Останній дикий сумчастий вовк був убитий на полюванні в тисяча дев'ятсот тридцятому році, а в тисяча дев'ятсот тридцять шостому в приватному зоопарку помер останній тилацин, що утримувався в неволі. Далі переходимо до тарпанів. Це вимерлий предок сучасного коня. Він був широко розповсюджений в степах України, в ряді країн Європи та на території сучасного Казахстану. Існувало два підвиди цих коней, лісов, лісові були вони та степові. Відповідно, лісові мешкали в лісостепах, а степові в степах Європи. Тварини мали довгий густий ворс, який дозволяв їм добре переживати холодні зими, міцні копита не потребували підков і також вони мали швидкі ноги. Тому і назва насправді походить від тюркської мови і перекладається як нестися вскач чи летіти вперед. І люди, як не дивно, знищували тарпанів саме через їх дуже смачне м'ясо.
У, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в місті поблизу Миргорода в Полтавській губернії був, ну, помер вже останній степовий тарпан. І, на жаль, ми можемо бачити лише отакі малюнки і картинки цих тварин. Далі у нас такий слайд з зображеннями моа, які нараховували більше десяти видів великих, схожих на страуса, нелітаючих птахів, що населяли острови Нової Зеландії. Найбільші птахи мали зріст до чотирьох майже метрів і мали масу в чверть тонни. Чисельність моа почала невпинно знижуватись після прибуття на острів перших поселенців. Також якраз протягом десь ста років, от до тисяча семисотих, вже було повністю знищено ці види, їх повністю, от як би це грубо не звучало, з'їли. Наступний вже дуже такий популярний насправді вид птахів, особисто в мене він асоціюється із мультиком «Льодовиковий період», на якому виросло ціле покоління. Це дронти або додо, птахи, птахи, це нелітаючі птахи з великим дзьобом, масою від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів і висотою до метру. Вони мешкали на острові Маврикій, і європейські колоністи винищували їх через смачне м'ясо, а привезені людьми свині, коти і мавпи розорювали гнізда цих птахів. І в тисяча шістсот вісімдесятому році був убитий останній птах, і дронт став саме таким символом знищення видів в результаті необережного варварського такого втручання в збалансовані екосистеми. Наступний слайд у нас тут фотографії мандрівного голуба. Це один із найчисельніших видів птахів. Він налічував близько трьох-п'яти мільярдів особин, проте був він досить, досить поширений на території Північної Америки, проте, знову ж таки, основною причиною, чому він зник, це був комерційний відлов і забій заради отримання м'яса. Останнє масове гніздування голуба спостерігалося в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Останній голуб у дикій природі був знищений в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому і в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році помер останній птах, який жив в зоологічному саду у, у С Ш А, і якраз він помер першого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Люди насправді ще довго не могли прийняти той факт, що саме вони стали причиною вимирання такого чисельного виду тварин. І висувалися дуже різноманітні гіпотези стосовно того, що вони могли гинути під час цих мандрівок там над Атлантичним океаном чи над, над Північним полюсом. Проте з часом все ж таки людство змушене було прийняти той факт, що саме воно знищило цих птахів. Саме тому перше вересня і було обрано як День пам'яті видів, знищених людиною, адже от в цей день помер останній представник настільки чисельного виду. Історія якраз знищення ось цього і показує, наскільки масштабне наше таке марнотратство і необачне, недалекоглядне відношення до природи, до довкілля. І, що також лякає, знищили цей вид не якісь дикуни, там первісні люди, а знищили вже сучасні цивілізовані люди, цивілізоване суспільство в дев'ятнадцятому столітті. І як наслідок, ці усі, які от навели приклад, тварини, ми їх не зможемо побачити вже ні в дикій природі, там, ні в зоопарках, і навіть фотографій деяких у нас немає, ми можемо бачити лише якісь там рисунки, малюнки, такі зображення цих тварин, і тільки так знати, як вони приблизно виглядали і що взагалі вони існували. Найчастіше от такому винищенню піддаються саме ендемічні види, які довгий час проживають на от конкретній території з специфічними умовами і, як правило, навіть на ізольованій території, тому що протягом довгого часу у них зникають якісь там засоби, якими вони можуть себе захищати, тому що, як правило, в таких, на таких територіях немає їхніх природних якихось хижаків. Як от якраз було от з цими прикладами видно, що ці всі види, вони із, жили на дуже таких невеликих територіях, якісь були острови, і вони зникли саме тоді, коли до цих островів добралися люди.
Люди також знищують такі види не от так от безпосередньо там полюючи на них, а і опосередковано забруднюючи навколишнє середовище. Тому що якщо ми скидуємо в річку стоки з міста, наприклад, то як наслідок оця забруднена вода, вона приводить до загибелі риби. Так само, коли ми вирубуємо ліси, це змінює середовище існування тих чи інших видів, і вони також як наслідок гинуть. Слід, слід нам пам'ятати також про те, що дуже багато зв'язків от в екосистемах ще досі не вивчені, і ми можемо зберігати, наприклад, там один конкретний вид чисто як от окремий об'єкт якійсь екосистеми. Проте треба враховувати і як він функціонує, яке він займає місце у функціонуванні цієї системи природньої. Тому маємо керуватися одним таким дуже важливим правилом – це не зашкодити природі, оберігати її, і якраз в цьому і полягає таке етичне ставлення до природи, коли ми намагаємося не тільки там, наприклад, не смітити в парку чи в лісі, коли ми гуляємо, а й загалом не втручатися в природні процеси. На цьому в мене все. Передаю слово колегам із Голосіївського національного природного парку, і вони вже з своєї точки зору розкажуть про такий день.
Да, доброго дня. Мене звати Ольга, я представник Національного природного парку "Голосіївський". Е, що можна додати тут? Да, це важлива тема, яку ми можемо дуже багато про неї розповідати. Але Національний природний парк "Голосіївський", він чітко розташований на правобережній частині міста Києва. Хоча вся територія, вона дуже велика, яка сягає десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гектарів, її дуже важко е, е, за нею стежити. Е, але ми робимо спостереження за флорою і фауною. На території національного парку проводиться спеціальний пошук рідкісних видів хребетних тварин, які заносяться в різні конвенції, до Червоної книги України. Наприклад, відмічено сто дев'яносто видів хребетних тварин, двадцять один вид – це рибні, одинадцять видів – це земноводних тварин, які, мож, які заносяться до Червоної книги, сім видів плазунів, сто вісім видів птахів, близько шістсот видів безхребетних тварин, які теж йдуть на знищення і які за ними теж треба спостерігати. Серед цих представників флори і фауни сто п'ятдесят видів хребетних, занесених до, до охорони статусних міжнародних, державних або регіональних рівнів значення. З них дев'ять видів, які занесені до Червоної книги МОЗ. Також занесено, наприклад, сто п'ятдесят чотири різновидів тваринного світу до Бернської конвенції. Це хребетних і комах, які є види, які заносяться до різних конвенцій і червоних книг на державному і міжнародному рівні. Наприклад, я ще хотіла б додати, що на нашій території також є сорок сім видів хребетних тварин, які занесені до, до Вашингтонської конвенції. І два види комах, які теж зникають, занесені до Червоної книги даних метеликів Європи. Для території парку е, пріоритет є охоронне значення П З Ф, для того, щоб його зберіг, зберегти в тому виді. До того, що наш національний природний парк, він знаходиться в мегаполісі, і дуже важко зберігати різновид тваринного світу. Вони можуть або вийти в, в мегаполіс і мігрувати. Для території Національного природного парку Голосіївський виявлено п'ятнадцять видів, які занесені до європейської червоних списків видів тварин, які зникають у світовому масштабі. Один вид – це рослинного світу і чотирнадцять вид тварин. Із представників флори і фауни, згідно цього списку, охороняються, охоронні статуси мають десять видів безхребетних і чотири види хребетних тварин. Для, для нас, як Національний природний парк, в основі є зберегти баланс між природою і мегаполісом, між населенням, щоб населення могло розуміти, що різновид різних флори і фауни зникає.